Продовжимо наш аналіз сучасного шостого етапу розвитку нарукавної емблематики Збройних сил України. Розпочався цей новий етап зі створення групи під керівництвом журналіста Віталія Гайдукевича, яка при підтримці президента України Петра Порошенка запровадила докорінну зміну у питаннях нарукавної емблематики частин Збройних сил України. Важливо визначити, що це не було абсолютно нове явище в історії української військової символіки, як нині пробують подавати деякі з учасників цього процесу. Ця подія повністю була підготовлена попереднім п'ятим етапом, в ході якого за результатами роботи членів Українського геральдичного товариства, в першу чергу Муравйова, Чмиря, Слободянюка та інших, було остаточно закріплено наявність нарукавної емблематики в частинах Збройних сил України. З цього часу існування військової частини не уявлялося без створення власної нарукавної емблеми, що було в попередній етапі проблемою, яку не зовсім розуміли керівництво Збройних сил та командування військових частин. Був розпочатий процес офіційного затвердження нарукавних емблем частин Збройних сил, визначений керівник, який мав повноваження затверджувати емблеми, начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України. Почався процес визначення норм і правил щодо розробки нарукавної емблематики, який включав більший лаконізм зображення, заборону написів, крім номеру частини та девізу, розроблено форму документу щодо затвердження емблем, визначений процес, алгоритм розробки нарукавних емблем військових частин. Розроблена система нарукавної емблематики певних видів Збройних сил, в числі яких нарукавна емблематика частин повітряних сил та військово-морських сил в єдиній системі. Продовжувалася розробка повноцінних гербів військових частин. Але через те, що група Гайдукевича була ніяк не пов'язана з попередніми етапами української нарукавної емблематики, а через деяких її членів навіть ставились до цього вкрай вороже, група сформувала свій власний погляд на те, якою має бути військова символіка, в тому числі й нарукавна емблематика Збройних сил України. Не маючи в своєму складі фахівців з історії розвитку військової символіки, тому що єдиний справжній фахівець, кандидат історичних наук Микола Чмир, через розбіжності у поглядах з керівництвом групи був змушений покинути її лави, група Гайдукевича пішла шляхом запозичення досвіду у галузі нарукавної емблематики провідних країн НАТО. В першу чергу моделлю була прийнята практика армії США, яка не лише була першою у створенні нарукавної емблематики, а й мала більш ніж 100 років досвіду у її розвитку. Зазначимо, що моделлю була вибрана нарукавна емблематика саме армії США, так як інші види Збройних сил Сполучених Штатів, повітряні сили та військово-морський флот мають власну нарукавну та іншу емблематику. Зрозуміло, що у самому факті запозичення чужого досвіду нічого поганого немає, особливо у військовій галузі.
Цим шляхом йшов розвиток військової справи у всіх країнах світу протягом тисячоліть. Як тільки в армії однієї з країн з'являлось нове ефективне явище, це не лише нова зброя, а й нова символіка, новий однострій, нові тактичні прийоми ведення війни, нова структура армії і таке інше. Вони негайно запозичувались всіми іншими арміями, які далі привносили свій власний досвід, національні погляди та особливості. Саме цим запозичення відрізняється від тривіального копіювання, як думають деякі українські діячі, наприклад, колишній начальник військово-історичного музею Віктор Карпов, на основі своїх радянських поглядів, успадкованих під час навчання в радянських військово-політичних закладах. Але на перших етапах в арміях мало місце і просте копіювання передових військових структур. Запозичення як явище, власне, сама геральдика, яка вперше з'явившись на полі бою, швидко розповсюдилась по всій Європі. Запозичений досвід мав певні характерні риси, які з'явились саме в армії США протягом її розвитку. Основною з них стало створення емблем з'єднань частин у вигляді простих, лаконічних розпізнавальних знаків, які мали лише вкрай дотичне відношення до самої частини, її роду військ, історії, бойових заслуг і таке інше. Саме так з'явилися в американській армії перші емблеми у вигляді розпізнавальних знаків корпусів під час громадянської війни. Власне, саме так в подальшому були побудовані і перші емблеми піхотних дивізій. Наприклад, емблемою першої піхотної дивізії є проста червона цифра 1 в щиті. Третя піхотна дивізія має емблему у вигляді трьох білих рисок на щиті синього кольору. Четверта піхотна дивізія – емблему у вигляді чотирьох листів плюща. П'ята піхотна дивізія має символом червоний ромб і таке інше. Аналогічно були побудовані емблеми вищих органів військового управління армії та армійських корпусів. А при створенні емблем для нових бригад Національної гвардії в США вже використали уніфікований щит, що якраз і вказував на приналежність частини до Національної гвардії. Правда, в ході столітнього розвитку нарукавної емблематики армії США ці прості розпізнавальні знаки були збагачені досвідом класичної геральдики, яку на початку створення демократичної держави США її громадяни категорично відкидали, пов'язуючи її з минулим свого елітарного противника Англії. Саме так побудовані знаки більшості полків армії США. Та й символіка дивізій та інших з'єднань протягом розвитку у ХХ столітті стала носити певні прикмети своїх формувань. Наприклад, емблема 82-ї повітряно-десантної дивізії містить дві літери А, що означає «Вся Америка», англійською All America. На знак того, що в дивізію призивалися під час Першої світової війни жителі всіх штатів Сполучених Штатів. Україна не була перша, яка запозичила цей американський досвід. Під впливом армії США з'явилася нарукавна емблематика в британській, японській, німецькій, шведській армії та практично всіх арміях світу за винятком Радянського Союзу та його сателітів. Але ще раз зазначено, що запозичення – це не просте копіювання. Тому, наприклад, британська армія, яка мала власну військову символіку у вигляді емблем кожної частини, так званих беджів на головних уборах, лише доповнила її нарукавними емблемами родів військ та з'єднань і об'єднань, які таких символів не мали.
Японська армія практично повністю сприйняла американські ідеї побудування емблем, але збагатила їх власною символічною традицією, яка існувала в Японії у вигляді монів. А німецька та шведська армії взагалі створили емблематику на основі власної геральдики, так як традиційна частина армії в цих країнах мала тісний зв'язок з певними територіями, назви яких вони носили. Тому саме ця запозичена у Сполучених Штатах метода і була покладена в основу нової концепції створення нарукавних емблем українських бригад, полків та батальйонів. Прикладом є нарукавна емблема 57-ї окремої піхотної бригади та інших частин Збройних сил України. Крім американського, запозичили й британський досвід з галузі військової символіки. Тому новоутворені в армії України з'єднання легкої піхоти єгерів, до яких відноситься 61-ша окрема піхотна єгерська бригада, 71-ша окрема єгерська бригада десантно-штурмових військ, отримали традиційний для британської армії символ легкої піхоти. Однак при цьому слід зауважити, що розпізнавальні знаки в подальшому були збагачені геральдичними символами з гербів почесних шефів бригад, чиї імена вони носять. Це покращило вигляд емблем, ми повністю підтримуємо цю практику. Іншими зразками певного запозичення досвіду армії США є частина емблем бригад десантно-штурмових військ Збройних сил України. Варто порівняти нарукавну емблему 79-ї окремої десантно-штурмової бригади з її попереднім аналогом американської 173-ї повітряно-десантної бригади. Як стає зрозумілим, сам сюжет запозичений, лише багнет замінили на меч. Аналогічний факт запозичення видний і в емблемі української 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, якщо порівняти її з емблемою 101-ї десантно-штурмової дивізії армії США. В подальшому ця система була продовжена в інших нарукавних емблемах частин десантно-штурмових військ. Є й інші приклади. Так, емблема американської 2-ї піхотної бригади Національної гвардії США та емблема 197-ї піхотної бригади Національної гвардії США за стилем явно нагадує нарукавну емблему частини української морської піхоти, яка недавно була розроблена, та 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар». Але, як раніше було зазначено, запозичення – не просте копіювання. Тому була розроблена ціла система нарукавної емблематики інших частин десантно-штурмових військ Збройних сил України, де ці принципи вже отримали суто український символ. Лев з мечем для Львівської 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, грифон для 81-ї окремої аеромобільної бригади, ну і таке інше. Ця практика в десантно-штурмових військах продовжується, при цьому абстрактні розпізнавальні знаки поступово набувають більш осмисленої символіки, пов'язаної з частинами.